На ринку праці нині попит на слюсарів зі складання металевих конструкцій, електромонтерів, верстатників широкого профілю, токарів та фрезерувальників. На підприємствах області відчувається дефіцит кадрів та низька якість роботи.
В області є невідповідність пропозиції робочої сили за професійною ознакою до потреб роботодавців. Ми на сьогодні маємо надлишок, на жаль, кухарів, перукарів та операторів комп'ютерного набору.
Кваліфікованого робітника не вистачає, підтверджує і директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
А щоб підготувати, наприклад, токаря або фрезерувальника п'ятого розряду, треба принаймні 4 роки безперервної роботи і постійного підвищення кваліфікації.
Профтехосвіту модернізують, щоб підвищити престижність навчання у таких закладах та робітничої професії загалом. Їх об'єднання дозволить отримати додаткові кошти на оснащення професійно-технічних навчальних закладів. Подібну модернізацію вже втілили у Горішніх Плавнях та Кременчуці.
За рахунок економії штатних одиниць по місту Горішні Плавні ми маємо 700 тисяч економії за рахунок скорочення штатних. Далі місто Кременчук. Тут маємо економію ще більше. 1 150 000 гривень лише теж за рахунок економії штатних одиниць.
У Кременчуці кілька професійно-технічних училищ об'єднали ще понад 10 років тому.
Маємо 35 навчальних аудиторій, 9 лабораторій. На наш погляд, вони оснащені на сучасному рівні. Окрім того, 13 навчально-виробничих майстерень.
На черзі об'єднання у Зінькові, Карлівці, Хоролі та Лубнах. До того ж, у рамках обласної програми «Опікуємося освітою» на ремонтно-будівельні роботи для професійно-технічних навчальних закладів Полтавщини передбачено близько 1,5 мільйона гривень. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.